Молодість і старість на дорозі встрілись. Старість помаленько зойком зупинилась. Молодість питає: чом, бабусю, стогнеш? І чому повільно з паличкою ходиш? Старість усміхнулась і сказала тихо: доню, не дивуйся, старість це як лихо. Хід вже сповільнився, рухаюсь поволі, а з літами в тілі появились болі. Молодість гордливо голову підняла: краще би, бабуню, в ліжку полежала б, ти своє прожила, вік відпрацювала, то сиділа б вдома і відпочивала б. Бачиш, я красива, вільна і розкішна, у своїй свободі я буваю грішна, ходжу по вечірках, зустрічах, гулянках, з друзями буваю у вечірніх парках. Старість подивилась і голову схилила. Я колись, дитино, теж була красива, потім заміж вийшла, і на мої плечі дім повис, робота і моя малеча. Молодість минула дуже непомітно, спохватилась, бачу, я уже не квітну. В праці, у турботах зрання до смеркання відлітали вдалеч мрії та бажання. Ну й чудна бабуля, треба ж так прожити, щоб заради когось молодість згубити. А я буду завжди вільна і красива, щоби свою вроду я не загубила. Сперечатись, доню, я таки не буду. Зрозумій, з роками всі старіють люди, бо літа, як вітер, за ліси втікають, молодість і вроду завжди забирають. Поживеш, побачиш, щастя не в свободі, не в нічних гулянках, не в французькій моді. Молодість сміялась, аж сміху залилась. Може, ти, бабусю, в чомусь помилилась? Ні, дитино люба, я не помилилась. Я жила, раділа, все життя трудилась, дав Господь здоров'я і сім'ю прекрасну. Ох, якби ж ти знала, яке маю щастя. Діти щебетали, милі пташенята, радості, любові й гомону багато, потім внученята появились в домі. Я тоді не знала, що таке є втома. Все я віддавала, і любов, і ніжність, та я добре знала, це не буде вічність. Дні летять, збігають, осінь пролітає, а за поворотом і зима чекає. Не помітиш, доню, навіть як вона проходить, де б не заховався, всіх вона знаходить. І тебе, дитино, вона знайде всюди. Так живуть, старіють всі на світі люди. А тепер пораду хочу тобі дати. Вмій, дитино люба, час свій цінувати, бо краса не вічна, як листочок в'яне, а от серце мами завжди полум'яне.
То чому, бабуля, ти такою стала? Йти вже не можеш, постать помінялась. Для дітей і внуків я життя віддала, і про це ніколи я не шкодувала. Вічної дорозі на землі немає, і себе людина в чомусь залишає. В дітях і онуках є її коріння, в тому й полягає гордість покоління. Молодість схилила голівоньку низько, підійшла повільно до бабусі близько і взяла її за руку, молодість і старість. Дякую, бабусю, за урок повчальний. Тамара Франчук-Шандрук.